Друзі, перші про головне, поїхали. Пишуть, що літак Медведчука приземлився в Жулянах. Якщо це правда, то це крах. Інформація наразі перевіряється. В той же час в медіапросторі Медведчука стало забагато. Навіщо кличуть Медведчука, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Я не писав на тему кримінальних справ проти Петра Порошенка з багатьох причин. По-перше, це далеко не вперше. З ідеєю посадити Порошенка зеленська влада носиться від дня обрання Зеленського, і вона давно б це зробила, якби могла. По-друге, вже навіть впливовий британський економіст пише, що зелена влада готується до виборів, а отже атаки проти Петра Порошенка неминучі. Але наразі влада перевершила сама себе. Генпрокуратура викликала на допит Віктора Медведчука. Ага, того самого, який у часи Порошенка був приватною особою, кумом Путіна, а за Зеленського став лідером парламентської фракції. Того самого, якого передали Росії в порядку обміну бійців азовців, але віддали без вироку суду. Тобто наразі в Україні Медведчук ходить під підозрою, але не засуджений. Тобто юридично він ні в чому не винен. Депутати опозиційної Євросолідарності цілковито припускають, що Генеральна прокуратура хоче взяти у Медведчука покази про Петра Порошенка по так званій міфічній вугільній справі. Дивовижна історія виходить. Родина Медведчуків – це колишні бізнес-партнери Зеленського. Як співвласники телеканалу один плюс один вони могли впливати на фінансову і репертуарну політику телеканалу. За президента Зеленського Медведчук, який раніше був політиком у відставці, знову повернувся в велику політику як лідер парламентської фракції О П З Ж. Зелена влада заарештувала телеканали Медведчука, але так, що Медведчук мав і досі має всі можливості розгромити ті арешти в європейських судах і, крім каналів, отримати з України ще чималу компенсацію за завдану шкоду. Медведчук був заарештований за те, що втік з-під палацового арешту, під який його посадила влада, але його передали Москві, навіть не провівши через суд. Передали під благою причиною. Треба обміняти Медведчука на азовців, красиво обставити свої дії, чинна влада уміє вправно. Нині Медведчук ударною тихою сапою виводить за кордон з України свої активи. Депутат Вікторія Сюмар вказує на існування численних журналістських розслідувань про це, і ніхто Медведчуку не заважає. От тепер Медведчука беруть і викликають на допит. Ніби не в курсі, що в Україні Медведчука нема. Доречне питання, чи не влаштує Генеральна прокуратура Медведчуку допит в режимі відеоконференції, коли маєш справу із зеленим, припускати можна все, бо коли влада чи лідер купи разів прямо порушував Конституцію, починає апелювати до законів, це виглядає як дурнуватий жарт кварталу дев'яносто п'ять. Цікава деталь. Медведчук вже сам просив, аби йому дали виступити по відеозв'язку під час слухань справи за звинуваченнями Медведчука у держзраді, там йому відмовили. Висновки напрошуються самі. Що тут можна додати? Для переслідування Петра Порошенка момент влада обрала дуже вдало. Іде війна. Чимало активних прихильників Порошенка нині в Зе Ес У. Діє заборона на акції протесту, і тому прибічники Порошенка не можуть з Збиратися або підтримати свого лідера, як вони робили це напередодні вторгнення, коли влада так само намагалась посадити Порошенка. Тоді, нагадаю, колона протестувальників витягнулась від будівлі Печерського суду до офісу президента, чим викликала істерику у чиновників влади і прихильників влади не гребує нічим, у тому числі залученням до справи найбільш одіозного проросійського політика. Проте я вірю, що нічогісінько влади не вийде, просто тому, що це Петро Порошенко. Це людина, яка створила успішний бізнес, що став світовим брендом. Це політик, який був в опозиції до влади ще тоді, коли Зеленський кривлявся у ка ве ка. Порошенко був одним з лідерів двох революцій, був міністром, був президентом України. Порошенко не поїхав з України попри всі вмовляння і погрози. Образно кажучи, нинішніх п'ять-шість ефективних менеджерів вигнали за неуспішність там, де Порошенко викладав. Їм не вдалося посадити Порошенка за п'ять років президентства Зеленського. Саме так їм не вдасться і зараз, а от відповідати доведеться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.